Аліса, дай лапу. <laughs> Ні. Не дає, дає морду.
Допомагаю тваринкам нашого міста з початку війни. Коли почалась війна, я сильно зацікавилася цим питанням, як і всі, бігала, шукала, як допомогти чи людям, діткам, військовим, звичайно, і тваринам. І так я потрапила на пост Тетяни Міросенко про перетримку тварин. От із того часу я допомагаю, як і багато, багато інших людей, збирати кошти на годування цих тварин, на стерилізацію, на відлов собачок безхатніх. Ось цим і займаюся. Тобто кожен день роблю пости, такі комунікації з людьми, організовую якісь маленькі зустрічі з людьми. Все для популяризації гарного відношення до тварин та важливості стерилізації.
Розкажіть, як у вас з'явилась Аліса?
Ну, це був довгий шлях до того, як я вже назвала її Алісою, бо ще 2 роки тому я побачила архівне відео з веранди з цього кафе, що я намагалася її прилаштувати, кажу: дивіться, яка класна собачка Аліска, вона точно <laughs> знайде родину. Ну, вона знайшла, але я думала, не у мене. Бо в мене вже є одна собачка, я її взимку знайшла у себе у дворі, принесла додому, а я жила не сама, а з батьками. От, і я дуже відповідально підійшла до цього питання і не могла взяти ще одну собачку. От, і 2 роки вона мене переслідувала, жила у дворі, ми їй поставили будку, ми її простерилізували. Простерилізували завдяки волонтерці з перетримки. Вона до мене підійшла і каже, вона у вас стерилізована чи ні? Я така, та вроді ні, не знаю. Я, як і багато, багато інших людей, не розуміла, що це дуже важливо, не тільки годувати, а стерилізувати, бо вона була тактильна, можна було її в будь-який момент взяти, що дощ пішов.
Що на мене капнуло?
Що можна було її взяти на повідок, відвести на стерилізацію. І ми це зробили, взагалі не жалію про це, бо вона в інших випадках це плюс 10 тварин у дворі. І було б 12 алісок, 11 алісок, ніхто не знає.
Скажіть, з якими труднощами ви стикались, коли взяли собаку в дім з вулиці?
Взагалі ніяких, я не знаю, чи мені це так пощастило, бо я була готова до всього, що вона не привчена до поводка, що вона не привчена до туалету. Бо я її взяла в родину вже в віці 3 або 4 роки. Але вона так полонила моє серце, що вже виходу в мене не було. А навіть для цього я з чоловіком купила квартиру, щоб з'їхати від батьків і не обтяжувати їх вже другою собакою. Вона просто перша теж велика, і ця велика, багато простору вони потребують. Ось, може, це такий нюанс був. Ну, вигулювати. Треба вигулювати зранку, в обід, ввечері, і до цього треба бути готовим.
Окрім вигулу, харчування, взагалі, вона має якусь породу?
Ні.
Чи не боялись ви брати собаку без родословної? Зараз це дуже модно.
Взагалі, ні, не боялась і навіть ніколи не хотіла саме якусь породу. А Аліска мені не то, що прям супер сподобалась, коли я її вперше побачила. Я її вперше побачила десь 5 років тому в Балці, я знайшла у себе відео, що ми з чоловіком годували собачок безхатніх. Я насипала їй корму, а вона втікала, вона взагалі була не тактильна. От, потім вже якось вона, може, через півроку з'явилася у нас у дворі. Я така, ну, прикольна собака, вона почала ходити за мною хвостиком, ще декілька сусідів. От, ну, складнощів з нею нема, бо вона ходить до магазину з тобою, до кафе. Вона дуже соціальна, вона полюбила людей. Якщо вона раніше не йшла до рук, то зараз вона до всіх тулиться, щоб її масажували, і вона прям дає лапу, давай ще. І мене, мабуть, це покорило, що вона така тактильна, ніжна і, ну, трошки ляклива. Вона дуже цінує людей, дуже слухняна, мабуть, через те, що в неї було складне життя в дикій природі.
Тобто вона з вами ходить абсолютно всюди.
Да, вона їздить зі мною в машині, мої друзі возять її також в машинах.
Ви
Я дуже хочу з нею подорожувати, коли війна закінчиться. Я би хотіла з нею поїздити по Європі. Ну, вона себе дуже гарно поводить і взагалі з нею немає ніяких проблем. Вона ходить у всі кафе міста, і всі її знають. Інколи я йду по вулиці, до мене, ну, підходять, типу, о, Аліска, привіт, я людей не знаю, але вони її знають.
Скажіть, будь ласка, ви волонтерите на перетримці. Чи можуть люди брати з перетримки тварин?
Так, звичайно, там дуже багато соціалізованих тварин. Ми займаємося тим, щоб привчити тваринок до вигулу на поводку, і тому запрошуємо людей, щоб вони приходили, привчали цуциків, які ще в пошуках родини, щоб вони знали, що люди будуть їх вигулювати, а не просто вони будуть сидіти в клітці. І дуже багато тваринок чекають. Є вже готові цуцики, які вже вакциновані, стерилізовані, і просто от сидять і чекають свою людину. Вони, коли заходиш от саме у вольєр, вони кидаються на тебе, не гризуть, не кусають, вони борються за увагу людську, вони можуть один на одного гарчати, але щоб людина звернула саме на нього увагу, вони дуже соціальні. І, ну, якщо хтось бажає завести тваринку, я би порадила звернути увагу саме на безхатніх тварин, собачок на вулиці, котиків на вулиці або з перетримки, якщо ви не хочете займатися вакцинацією, карантином, то можна прийти або позвонити до нас і, ну, обрати разом тваринку вже готову. І не треба нічого робити, окрім регулярних процедур, які скаже лікар.
Зараз мова йде не тільки про собак, а й про котів, так?
Угу. Так. Є коти, котів менше, бо їх краще беруть родини, але саме зараз є кошечка, мініатюрна кошечка, 9 місяців, у неї видалили око, от у неї зараз закінчується лікування, і їй бажано максимально швидко шукати родину, бо туди потрапляють також і хворі тварини, і щоб вони не заражали один одного і не застрягали надовго, хочеться максимально швидко прилаштувати.
А скільки зараз тварин знаходиться на перетримці?
Порахувати важко, котів, можливо, 30-40, а собачок, може, і до 100. Бо вони бувають постійні собаки, бувають ті, що тільки на лікуванні, є собаки ті, які на стерилізацію, вони проходять післяопераційну реабілітацію десь 10-14 днів. Це все залежить від стану і погоди, і здоров'я собаки.
Угу.
От. А так, собачки, яких підкинули в мішку, ми з-за цього поставили камери туди. Дуже часто підкидували в мішку цуциків, там двох прилаштували, 4 залишилось. І ось така математика, що за час війни собачок стало більше, але прилаштувань достатньо дуже багато. І взагалі по Україні така статистика, ви всі розуміємо, що військові йдуть захищати нас, у багатьох із них також є безхатні тварини, які вже були у нього в родині, але от у нас в місті теж було, що чоловік пішов воювати, 2 собачки залишилось. От, ні на кого залишити. І багато людей покидають свої домівки, не всі забирають з собою тварини. Тому, звичайно, кількість безхатніх тварин збільшується. І хотілося б, щоб бажаючих завести саме безпородну, безхатню тварину було більше, бо такий час, що треба об'єднуватися і впливати на кількість безхатніх тварин. Вже треба не чекати, поки влада це все зробить. Бо є така статистика погана, що багато тварин, які кинуті господарями, вони не стерилізовані. І перебуваючи на вулиці, вони збільшуються.
Угу.
<laughs> Тобто була одна собачка, стала 10, із тих 10 не всі можуть вижити, але вони також народжують.
Скажіть про відповідальне ставлення до тварин. Що значить відповідально ставитись? Ну, от якщо людина хоче допомагати тваринам, як це робити відповідально?
Ну, ми зараз намагаємося зробити, щоб це було модно, допомагати безхатнім тваринам. Носити з собою може якийсь корм котикам, собачкам може трошки важче, бо вони більші. Наливати водичку у себе біля роботи, на веранді водичка стоїть зазвичай, багато де в кафе стоїть вода для тварини. І обов'язково це стерилізація безхатніх тварин, які живуть біля вашого дому, біля роботи. Ну, про домашніх тварин це само собою, якщо вони можуть вибіжати з двору, там, коли у них такий період гострий, то це, звичайно, повинна бути стерилізація.
Угу.
Тобто треба пояснювати людям, що перша проблема у нас в країні – це Велика кількість безхатніх тварин обов'язково треба стерилізувати, підгодовувати, наливати водичку. І велика подяка всім волонтерам міста, які підгодовують, бо вони займаються не тільки цим, вони контактують з цими тваринами, можуть її піймати та привести на стерилізацію. Саме завдяки таким людям ми маємо якусь кількість стерилізованих тварин. У нас був, до речі, такий досвід, ми замовляли відловщика тварин з Кривого Рогу. Це платна послуга, коштує дорого, але воно того варте. Мінус в тому, що перетримка в місті одна і місця небагато. Також дзвонили в Дніпро, там ця послуга під ключ 74 тисячі гривень і максимум 12 тварин піймають. Вони самі їх відловлять, відвезуть, стерилізують, через 14 днів повернуть там, де взяли. Ну, тобто ми закликаємо підгодовувати тварин, брати безхатніх тварин в родини і стерилізація своїх та тварин, які живуть поруч вас, які йдуть вам до рук, не чекайте, поки вони народять. Ну, тобто, навіщо це? Будуть проблеми.
А розкажіть про таку, ну, це не можливість взяти під патронат тварину, так є?
Це дуже крута ідея, ви можете приходити, вигулювати її, приносити смаколики. Але ви ж побачите, що там ще десятки <laughs> тварин інших, які теж, може, захочуть цей смаколик. Ось, ну, ідея класна, але це майже завжди закінчиться тим, що людина прийшла вигуляти одну, потім другу, третю. Але є класний кейс. У нас був котик, якого збила машина, і він залишився інвалідом. І до нього прикипіла дівчинка, це Тетяна. Вона ходила, його наглядала, замовила йому колясочку інвалідну, його мила, приходила, памперси міняла. Ми з нею поспілкувалися, що це дуже відповідально, але можна стати його куратором і взяти на тимчасову перетримку додому, бо в неї вже є кіт. І вона взяла його додому і залишила, і займається активно його здоров'ям, возить його до Києва, він їздить з нею в потязі, він дуже гарно себе поводить, навіть подорожує. Я думаю, вона не проти, що я розказала цю історію, бо вона теж хоче надихнути людей, що навіть котик-інвалід може бути найкращим другом, і вона, ну, нікому його вже не віддасть.
До чого треба підготуватися людині, якщо вона хоче взяти тварину з перетримки?
До чого? Ну, по-перше, треба туди прийти, познайомитися з твариною і краще декілька разів, щоб ви вигуляли її, познайомилися. Бути готовим до того, що якщо це собачка, то, звичайно, треба вигулювати, треба годувати і відповідально ставитися до її здоров'я. Якщо ви бачите, що якісь проблеми у вашої тварини, не треба чекати, поки вона сама одужає. Ну, зверніться до лікаря.
Звичайно, стерилізація. Якщо ви взяли тварину з перетримкою, яку ще не встигли стерилізувати, то це треба обов'язково зробити. Волонтери намагаються контролювати всіх тварин, які взяли в родини, особливо перший час це вакцинація, обробка, консультація, щоб люди не пропускали цей гострий період з кліщами. Може, хтось і не знає, що кліщі дуже небезпечні для собак. Тому от ми дзвонимо, нагадуємо, що треба обробити від кліщів.
Тобто людина, яка бере тварину з перетримки, отримує ще і підтримку, консультацію з вашого боку і...
Так. Може, це не суперпрофесійно, як можемо, бо ми ніхто не вчився на волонтера, ми не ветлікарі, але ми завжди відкриті до діалогів. Якщо трапляється якась проблема, то ми йдемо на контакт. Тільки що була жіночка, яка взяла собачку з перетримки, ми її не побачили, і, на жаль, так трапилося, що її собаку збила машина. І була дороговартісна операція, ми допомагали їй в зборах. Але вона завдяки...
Я перепрошую, тут
Ой, дякую.
прилетів якийсь.
Завдяки нашим постам і її друзям вона швидко зібрала кошти, собачку прооперували, і вона вже майже закінчила реабілітацію. Тобто ми не відмовляємо у допомозі, якщо щось трапилося. І, на жаль, є такі випадки, що тварин повертаються вже через рік.
Угу.
Не вже через рік, а аж через рік. Вона рік прожила в родині. От люди по різним причинам кажуть, чи уїжджають кудись, чи не підходить, чи сильно добра. Ну, чаще за все кажуть, що добра сильно, а вони хочуть охоронця. Але ми намагаємося довести, що в наш час тварини – це як твій друг, а не охоронець.